Спалахнула під час руху. На дорозі у Городку загорілася вантажівка. Як повідомили в ДСНС, водій автівки відчув неприємний запах у салоні та побачив, як з-під капоту почав вибиватися дим. Негайно зупинив транспортний засіб та викликав вогнеборців. Обійшлося без постраждалих. Перепоховання останків військовослужбовців. На Личаківському цвинтарі у Львові триває ексгумація давніх поховань. Від березня фахівцям-пошуковикам вдалося віднайти останки 459 людей.
Серед них 26 останків це з періоду Першої світової війни. Невелика частина – це є Друга світова війна, і переважна більшість ексгумованих останків – це є останки повоєнного періоду.
Власне, поховань повоєнного періоду тут є найбільше.
Що нам дає підстави так стверджувати? Тому що, наприклад, отут є таблиця, де є напис «Здесь покоїться тіло капітана Вагіна, погибшого у 1947 году». Ми провели відповідні дослідження і дійсно є на відповідних російських базах даних є дані про Вагіна Михаїла Адріановича, 1917 року народження, в РККА Російської Християнської Червоній армії з 1938 року, місце народження Свердловська область, місто Нижній Тагіл. Дійсно був чоловік на війні.
Були тут і місця як з багатошаровими похованнями, так і з одношаровими. Усі знайдені поховання часів Першої світової війни планують перенести поруч на поля номер 84 та 85. Натомість червоноармійців перепоховають на території Голосківського кладовища.
Ми робимо на це проект. Пізніше ця проектна документація йде на погодження Львівську обласну державну військову адміністрацію, після того йде в Міністерство культури, і коли Міністерство культури видасть відповідний наказ, можна буде приступити, власне, до перенесення тлінних останків воїнів Червоної армії.
Нагадаємо, мерія планує оголосити міжнародний архітектурний конкурс на будівництво меморіального комплексу на території Марсового поля. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів». Перші підсумки. Понад 8 тисяч пасажирів скористалися безготівковою оплатою за проїзд. Такі результати двотижневої роботи системи на маршрутах номер 1, А, 3, А та 10, яку у Львові запустили 5 червня. На цих маршрутах працює 50 контролерів, які роз'яснюють, як валідуватися. Наголошують, що якщо оплатили у водія, то обов'язково потрібно взяти квиток. Пояснюють, як працює сама система, а саме, коли з картки буде знято повну оплату за проїзд.
Якщо ми говоримо про те, який відсоток людей користуються і купляють квитки у водія, то це є 68% мешканців, 28% це є користуються оплатою через валідацію, це є пільгові категорії громадян. І ще одна важлива річ, що ми плануємо з 27 червня, що запровадимо ще також в тестовому режимі на одному з приватних маршрутів, а швидше всього, що це буде 53-й маршрут, ми ще вирішуємо, також в тестовому режимі електронний квиток.
У Львові провели спецпогашення марок, що присвячені 8 прикордонникам, які за 9 років війни посмертно отримали звання Героїв України.
Хотіла би подякувати за те, що досі усі пам'ятають цю подію і те, що зробив мій батько для України. І хочу подякувати саме татові за те, що зараз я можу бути тут і мати надію на те, що колись Україна буде вільна і незалежна.
Ідея створення та реалізації належить представникам ГО «Громада в дії». До цього процесу долучилися прикордонники, громадські діячі, представники Львівської обласної військової адміністрації та Укрпошти. Загалом мають випустити 1000 марок.
Ми є всі в боргу перед ними, перед їхніми сім'ями. І з метою підтримки їхньої справи буде проведено відповідно заходи щодо майбутньої реалізації даних марок. Перший тираж буде переданий родинам загиблих.
Це точно не про марку, це увіковічнення пам'яті, пам'ять про людей, пам'ять, які своїм життям, своїми вчинками продемонстрували, що ми можемо воювати, ми можемо захищати свою державу. Але, на превеликий жаль, ціна нашої боротьби надзвичайно велика.
Сьогодні дата і сумна, і велична. Сумна, тому що наші герої вже не з нами, але велична в тому, що ми маємо героїв, Україна має своїх сучасних героїв. Як Укрпошта ми робимо свій малесенький внесок в те, щоб пам'ять про цих героїв була завжди. Вона буде жити в сім'ях і в родинах, а крім того, вона буде жити і в пам'яті України. Нам треба працювати над тим, щоб наше покоління не забуло про те, якою ціною здобувається наша перемога.
Я вдячний і громадським організаціям, волонтерам, сім'ям. І надію, що прикордонники це вперше зробили, щоб Закарбувати цю пам'ять, віддати шану і в подальшому, я думаю, інші правоохоронні органи підтримують цю ініціативу. І в подальшому ми будемо підтримувати всі родини, будемо намагатися все зробити для дітей.
Вже завтра, 23 червня, можна долучитися до всесвітньої акції і взяти на роботу свого домашнього улюбленця. У Львові цю традицію започаткувала компанія «Кормотех» ще понад 10 років тому. Вони щодня беруть з собою на роботу песиків і кажуть, що це урізноманітнює робочий процес.
У мене немає свого улюбленця, на жаль, поки що, але є у мого брата і собачка красива халепа, яку я інколи беру сюди. От. І перевага в тому, що вона не сидить вдома сама, вона тут може соціалізуватись, грати з іншими собаками. В перерві між нарадами ми можемо чухати її животик, тому <laughs> у нас все гарно складається.
Мій песик, його звати Флафі, він дуже прив'язаний до мене і дуже важко переживає розлуку зі мною. Тому ми кожного дня ходимо разом на роботу. Але крім того, що він завжди поруч зі мною, колеги і я всі отримуємо задоволення, розрядку від робочих якихось важких моментів, тому він тут всім піднімає настрій.
Головне – забезпечити пса усім необхідним.
Важливо підготувати песика, щоб він мав мисочку з водою, щоб він мав корм, можливо, якісь смаколики і улюблену іграшку. Якщо він ніколи не був в приміщенні, він може себе почувати дискомфортно, тому йому потрібно якісь його речі, які він знає.
Традиція брати собак на роботу походить з США. В Україні ж цього року ця акція матиме ще й благодійну мету.
Ми не можемо оминати питання великої війни, яка сьогодні триває в Україні. У нас є ініціатива Save Pets of Ukraine, гуманітарна велика, одна з найбільших ініціатив в Україні. І ми цьогоріч закликаємо людей, які беруть собак на роботу, включатись в нашу ініціативу, поширювати інформацію, донатити, тому що вона дуже масштабна, ця ініціатива. І серед тих, хто долучиться, ми розіграємо різноманітні призи, в тому числі, наприклад, поїздку на наше виробництво, де людина може побачити, як ми виготовляємо наш продукт.
Згідно статистики, щороку до цієї акції долучається близько 500 компаній по усій Україні.
А насправді є низка досліджень, звісно, що вони проведені в Британії, так, про позитивний вплив на людину присутності чотирилапого, і його є дуже багато насправді. Тобто це і терапевтичний вплив, так, коли людина торкається, розпружується, тварини дарують людям гарні емоції. У нас також буває, та, є нарада, прибіг песик, заскочив на стілець, всі посміхнулись. Яка б не була складна ситуація до вирішення, чи іноді конфлікт, так буває в робочому просторі, це завжди ситуація покращується.
Додамо, що близько 200 компаній вже теж щоденно проводять робочі будні зі своїми улюбленцями. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.